зневіреними і голодними. Я часто думаю, чому ми не можемо забути цей біль? Чому щоразу восени приходять страшні образи? Можливо, тому що ми, люди, не можемо забути те, що пережили. Ми пам'ятаємо, що у нас забрали не тільки хліб, а й право на саме життя. Ми були тоді ще живі, але не могли зробити й крок вперед, бо майбутнє забрали разом з надією. Ми втратили багато. Ми втратили рідних, втратили віру, втратили сподівання. Як можна забути тих, хто пішов на смерть і не встиг попрощатися? Як можна забути той день, коли ти не знав, чи побачиш завтра? Сидиш у кімнаті, дивишся на порожні стіни, чуєш кроки тих, хто більше ніколи не повернеться, а за вікном холод, такий холод, що не зігріє навіть любов. А всередині найстрашніший звук – тиша. Тиша, яка кричить голосніше за будь-який голос. Голодомор – це трагедія не мільйонів. Це трагедія цілого народу. Це час, коли зникало покоління, а нам не дозволяли його навіть оплакувати. Ми пам'ятаємо тих, хто прийшов забрати, і тих, хто пішов на смерть без жодної провини. Поки наша пам'ять жива, це найбільша перемога. Бо якщо забути, може повернутися знову.